Продається будинок у селі Віняви, всього двадцять три кілометри від Львова. Загальна площа сто вісім цілих сім десятих квадратних метрів. Площа ділянки нуль двадцять п'ять сотих гектара. В будинку проведено воду, газ, світло. На все встановлено лічильники. Підведено інтернет. Опалення відбувається за допомогою газового конвектора та є кахельна піч. На території багато заготовлених дерев для паління. Весь будинок огороджено новим парканом з воротами для заїзду авто. Будинок цегляний, перекритий пінопластом для утримання тепла. Дах з жестяних листів. Нові металопластикові вікна. Будинок великий і має п'ять кімнат, кухню та санвузол. Будинок має косметичний ремонт, який за потребою можна замінити. Кухня велика та простора. Санвузол наполовину обкладений плиткою. Встановлено новий бойлер. Також є господарські будови для хозінвентарю або ж для худоби, гараж, колодязь, який можна за допомогою насоса приєднати до хати. За будинком є город, який за потреби можна викупити. Навколо будинку є дерева та квіти. Все засаджено зеленою травою. До райцентру всього десять кілометрів. Гарне сполучення між районами та містами. Кожні дві години ходять автобуси. В селі є будинок культури з гуртками, магазини, школа. За сімдесят кілометрів розпочинаються гори та курорти. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.